Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, усіх вітаю! Цього тижня головною новиною, яка сколихнула цілою країною, окрім війни, став корупційний скандал, так званий скандал навколо олігарха Міндіча. Той скандал зачепив народ по-особливому. Чому? Тому що ще не закінчилося слідство, але вже видно, що у розкрадання коштів у великих розмірах були задіяні найвищі посадовці країни. І це все відкрилося. Не говорю вже про те, що жоден з них навіть не розмовляв українською мовою, і більше того, що найбільше вражає, що у розмовах, які довелося й мені прослухати, вони людей вважають за речі, які можна купити. Для таких людей не існує нічого ціннішого понад гроші. І це все спонукує і мене, як священника, поділитися з вами кількома думками відносно того, як народжується корупція і як її лікувати. Свого часу блаженної пам'яті Любомир Гузар говорив про те, що корупція належить до найгірших, найгірших метастаз українського суспільства. Вона, саме та корупція, вигнала мільйони наших людей на заробітки по різних країнах світу. Вона виганяє молодь, вона руйнує сім'ї, вона нищить людей не гірше, ніж війна. І якщо війна триває з 2014 року відкрито, а з 2022 офіційно, то радше повномасштабно, то зауважте, корупція з'їдає нашу країну уже від початків відновлення її незалежності. І я собі не раз, роздумуючи над цим, міркую так, якою ж багатою є наша земля, що всі її розкрадають, і ми ще якось живемо, і вона тримається. Але з цим не можна миритися, бо тому що корупція вбиває, вбиває реально сім'ї, бо ставить нас, як народ, у комплекс меншовартості, адже хочеш пригнобити людину, забери її підставові середники до існування. Тому слід обговорити, звідки береться корупція.
Протягом всієї історії української державності, від часу її відновлення, різні влади боролися з корупцією і так боролися, що самі її очолювали. Створювали різні інституції, уряди, приймали закони. І це добре, але так корупцію ви не поборете. Треба зрозуміти корінь, звідки вона береться. І саме про корені корупції би хотів з вами поговорити. В різні часи історії людства була ця хвороба і буде присутньою, і її письменники церкви, отці церкви називають дуже просто. Називають грошолюбство. Що таке грошолюбство? Грошолюбство – це не є наявність у когось грошей, навіть великих, але хвороба серця, коли гроші стають критерієм безпеки, цінності і сенсу життя. Ісус називає таких людей служителями мамони. Хто хоче перевірити, Євангеліє від Матея 6:24. А апостол Павло в листі до Тимотея додає, що любов до грошей – то є корень різних лих, тобто різного лиха. І лікується не бідністю грошолюбства, але наверненням серця, переосмисленням і власних звичок. Отож, давайте найперше поговоримо, звідки беруться корені грошолюбства. Перше, корінь грошолюбства в тому, що людина не довіряє Божому провидінню, не вірить у життя вічне, а відповідно має страх. І щоби той страх перебороти, вона зосереджується на тому, що є видиме. Тобто духовний світ для такої людини не значить нічого. Євангеліє від Матея передає слова Христа, який картає мислення таке, яке полягає на тому, щоб кожного дня не думати ні про що інше, тільки що будемо їсти і що будемо пити. Тоді людина перестає бути людиною, а уподібнюється до тварини, яка тільки шукає їсти і пити, і ще розмножуватися. Другий корінь грошолюбства – це є самоідентифікація через володіння. Тобто я є тим, що маю, і порівнюю себе з іншими. Пригадайте недавну притчу про багача і Лазара. Багач не має навіть імені. Він себе не ідентифікує з іменем свого батька, свого роду. Він себе ідентифікує з своїм багатством. Тобто його статус говорить за нього. І аж тоді, коли він помирає і попадає в ад, звідти він щойно побачив свою велику помилку і просить Авраама, щоби той послав Лазара, який весь час був у воріт того багатого, коли той ще був живий, щоби послав того Лазара як гінця до його братів, аби він їх навернув. І такого дуже багато є в нашому народі. Третє. Це є досвід браку, нестачі у дитинстві. Тобто, коли людина, дитина у дитинстві має нестачу чогось, ну, я маю на увазі елементарних речей, підставових, то вона потім намагається це надолужити. Деколи це називають таким дефіцитним мисленням. Четверте, це є гордість, пиха і така ілюзія, що ти контролюєш все. Пригадайте знову ж того багача, який, коли в нього все рясно уродило і він зібрав урожай, сказав: покладіть все в мої комори, але ті комори виявилися замалими, і він сказав їх поширити. І далі каже: їж, душе, пий, веселись, маєш всього по достатку. І тоді приходить до нього ангел і каже: нерозумний, сьогодні ж заберуть у тебе твою душу. Що залишиться для тебе? Багатство, яке дається людині, дається не для того, щоб тільки вона її одна вживала, а для того, щоб вміла ділитися з іншими. П'яте. Це є смуток. Деколи називають це депресією, тобто депресія чи смуток, грецьке слово акцедія, про це говорять отці пустині, це є хвороба така духовна, яку пробують вирішувати фізично, а саме за допомогою заповнення внутрішньої порожнечі різними закупками. Тобто така манія на всі речі. Це є проблема духовна. Навіть, ну, очевидно, вона має свої психологічні наслідки, але це починається з того, що для людини такої не існує духовних цінностей. Шосте. Жага влади – це корінь грошолюбства. Тобто гроші як спосіб панування над людьми. Згадайте, будь ласка, одну зі спокус Христа на пустині, коли диявол підходить до нього і пропонує йому усі царства світу і владу, тільки щоби той йому поклонився. Причому додає, каже, бо це все є моє дане мені, і я його роздаю усім, кому захочу. Тому, відповідно, корінь грошолюбства – це є жажда влади. Люди, які бажають весь час бути при владі, будуть хотіти мати незліченну кількість грошей. Сьоме.
Це є духовне забуття про есхатологію, про спасіння. Тобто людина не вірить ні в кого, ні в чого. В Римській імперії це називалося атеїзмом, атеїзм карався смертю. Чому? Тому що від людини, яка себе називає атеїстом, ні в що не вірить, крім грошей і владу, можна всього очікувати. Це людина безпринципна. Навіть якщо вона собі створить ілюзію, що вона є духовна, ця ілюзія є згубна для неї і для оточення, особливо коли така людина має владу. І ми бачимо це на прикладі Путіна і його оточення, а також церковних ієрархів Російської православної церкви. І не тільки, така ситуація є по цілому світі, коли людина не вірить. Треба собі пам'ятати, що ми нічого в цей світ не принесли, прийшли голі босі і нічого не винесемо з нього, що ніхто з собою не забрав на той світ. Усі багатства. Люди, на превеликий жаль, починають це розуміти тоді, коли хвороба доступає до їхніх тіл, і тоді людина починає задумуватися над духом. І восьме, корінь грошолюбства. Це є звички і середовище. В нас, на превеликий жаль, грошолюбство культивується через рекламу, культуру споживання, і усі так живуть. І суспільні звички формують звички поодинокої людини. І тому, щоби в нас знешкодити корупцію наверху, треба найперше її знешкодити на низу. Через те, що ми не продаємося, що ми живемо якимись цінностями. А думаю, війна показує нам, що у нас є багато людей, які в ім'я свободи, честі, гідності готові життя покласти. І бодай без поваги до них треба це робити. Як розпізнати у собі, в сумлінні, що я є грошолюб? Я тільки подам деякі такі думки. Перше. Часто думаю про гроші з тривогою, що я їх не маю, або з захопленням. Коли маю, все, захоплення велике йде. Друге. На статус витрачається більше, ніж на милосердя, діла милосердя. Тобто здобування грошей йде понад усе, бо я статусний чоловік, а діла милосердя залишаються на обочині. Недаремно Євангеліє говорить, і Старий Завіт про це говорить, про десятину. Десятина – це не є про те, щоб когось збагатити. Це є, щоб самому бути і залишитися людиною, будучи ще й багатим. Наступне. Обороняю своє, і мені важко з ним ділитися. Будь з ким, навіть з рідними.
Далі. Нечесність, хто поступає нечесно, навіть в дрібницях, і пояснює собі, усі так роблять. Потім, грошолюбом є той, хто оцінює людей за користю. Коли він є друг тоді, коли люди йому потрібні. Для здобування влади, утримання влади, користі він буде всіх купувати. Тобто, коли людина так людей з користю трактує, вона є заражена грошолюбством. Наступне – купування всього, аби зняти стрес. І наступне – відмовляєте Богові у щедрості, так? Але не собі. Богу час присвятити, навіть пожертвувати на храм Божий, на діла милосердя, на щось. Ні, знайди, завжди, завжди знайду причину. Там священник напився, там він зробив, накупив собі щось, а там патріарх поганий, а там папа поганий, а там навіть Христос сам поганий, але собі я догоджаю. Так? Тобто Богові нічого, а собі все. Як лікується грошолюбство? Це такими трьома етапами. Перше – через благодать Божу. Друге – через аскезу. І третє – через формування чеснот. Що я маю на увазі? Через благодать Божу. Перше, треба щодня довірити Богу час, знайти час на молитву, на читання Святого Письма. І наступне – сповідатися часто. Причому сконкретизуючи своє сумління чи зосереджуючи на скнарності, тобто скупості, або несправедливості. Ну і Євхаристія. Бути на службі Божій. Не красти у Бога час у неділю, але йти, подякувати Богу за все. Друге – це аскеза. В аскезі дуже важливим такі правила. Перше – це давати милостиню. Милостиня – це є як операція на серці. Тепер ми маємо різну милостиню. Очевидно, маємо фронт, але маємо людей скалічених, немічних, бідних. Ті завжди будуть при нас. І вони є з певним докором сумління кожному. І ніщо так не лікує серця грошолюбного, як милостиня, коли даєш. Друге. Правило, я би так назвав, 10, 20, 70. Може, комусь воно буде корисним. Тобто 10 віддаю милостиню, 20 заощаджую, 70 живу. Тобто в будь-якому доході найперше визначте десятину, щоби віддати на діла милосердя.
Спробуйте собі зробити суботу без закупок. Там, не кажу суботу, може інший день. Щоб один день бути такий, щоб звільнити себе від різних закупів, щоб натішитися життям і тим, що ти маєш у житті. Наступне – це є піст, стриматися від їжі, навіть шикарної. Не казати собі, що часи тяжкі, так? Стриматися. І, очевидно, плюс діла милосердя. А ну спробуємо собі один раз на тиждень пропустити прийом їжі. Тобто те, що ми маємо з'їсти, віддати потребуючим. От спробуємо одного разу. Або в еквіваленті грошовому, або так. Опісля боротися зі скупістю. Бо скупість – це є зосередження уваги на грошах. А Христос каже, де є скарб ваш, там і буде ваше серце. Наступне обмеження стилю життя. Розумієте, ми деколи кладемо собі мінімум, який потрібен до життя, і це потрібно. Але для людей, які мають проблеми, які є при владі, які мають проблеми з великі, ну навіть не тільки при владі, і без них, поставити собі верхній ліміт. Що мені потрібно для того, щоб я жив? Бо деколи люди ціле життя трудяться, будують хати, а потім все залишається нікому. І переосмислити максимально, що мені в житті потрібно. От зараз по селах ви поїдете, хати будувалися, надіялися, що там будуть жити діти, внуки, а вони простоюють. От. Наступне розхламлення. Пропоную раз на тиждень або раз на місяць зробити ревізію у своєму гардеробі і частину просто його віддати людям, які того потребують більше. Наступне – це є прозорість і підзвітність. Особливо це торкає сімей, щоб одне одному довіряли. Довіряли, а не ділили каси. Наступне – це є гігієна інформаційна. Дуже багато людей підписані на різні інформаційні реклами. І ті інформаційні реклами атакують нас через всі соціальні мережі, які тільки можливі, і пропонують нам. І людина, коли бачить пропозицію, деколи не може втриматися. Відпишіться, будь ласка. І справедливість у праці. Тобто, мусить бути, це торкає власників фірм, чи магазинів, чи іншого, мусить бути чесна зарплата. Ви ніколи, дорогі власники великих підприємств, урядів тощо, ви не здобудете ніколи доброго результату, коли ви на перше місце поставите фінансовий зріст фірми і робите це за рахунок праці своїх працівників. Тобто, не шануючи працівників, Так? Хочете довести фірму до розкрутки. Така фірма впаде, як би вона не розвинулася. Ну і потім формування чесноти. Перше – це є щедрість, тобто проти скупості. Друге – це є вдячність. Знайдімо щоденно хоча б за три якісь речі подякувати Богу і людям. Третє – це є задоволеність. Навчитися бути задоволеним тим, що маю. Бо весь час перебувати в напрузі і страсі, того не маю, того не маю, так життя можна ціле прожити. І наступне – це довіра. Довіряти Богу. Бо все ж таки Бог ні про кого не забув. Це так з точки зору духовної. Закони потрібні, суди потрібні, все потрібно. Але для того, щоб побороти корупцію, то треба запустити загальнонаціональну систему духовного оновлення нації. Бо інакше жодна інституція, жоден уряд абсолютно не спрацює адекватно. Якщо комусь це було корисним, дякую за увагу. Подивіться самі і запропонуйте іншим. Боже, поможи нам. Слава Ісусу Христу!